Сьогодні 9 квітня, а в нас ось така погода на вулиці.
Ми складали розповідальні речення із цією картинкою.
Розповідні. Давай, будь ласка.
На дворі тане сніг. Маленька річка тече. Пташки прилетіли додому із теплих країв.
Чудово. Склали, справилися.
Були спонукальні речення.
Давай.
Діти, допомагайте пташкам.
Добре.
Будуйте шпаківні. Підгодовуйте птахів.
Добре, молодці, справилися, сідайте.
Ми складали питальні речення. Діти допомагають птахам. На галявині тане сніг, на березі появилася сережка.
Сережки. Добре, склали, так. І у вас
У нас мало бути речення розповідне, спонукальне і питальне.
Прошу.
Діти годують пташок.
Яке, діти, речення це? Так. Угу.
Діти побачили пташок.
Ну, і спонукальне?
Діти, годуйте пташок.
Викрутилася. Немає цього речення, так? Але справилися. Молодець, нічого, усно зробила. Молодці, справилися із завданням.
А мені на яку сторінку далі?